Таврія – грім 90-х на українських дорогах. Її почали збирати в далекому 1987 році в Запоріжжі на ЗАЗі. Тому її повна назва ЗАЗ-1102. Вона пережила кінець СРСР, буремні 90-ті і навіть трохи 2000-х. І це не жарт. Останні Таврії зійшли з конвеєра аж у 2007 році. Перша серійна Таврія ЗАЗ-1102 зійшла з конвеєра 18 листопада 1987 року. Машина була маленька, економна, більш сучасна, ніж попередні запорожці. Вона мала 1,1 літровий двигун і витрачала близько 5 літрів пального на 100 кілометрів. Для радянських часів це було справжнім проривом. Таврія стала улюбленою машиною багатьох українців. Вона була дешевою, легко ремонтувалася і навіть мала непогану прохідність, особливо на сільських дорогах. Більше того, Таврія стала першою українською машиною, яку офіційно експортували в Європу. 425 тисяч екземплярів було випущено. Вона назавжди залишилася в історії українського автопрому. Яку найдивнішу ситуацію ви пережили в цій машині? Напишіть у коментарях. Почитаємо, посміємось разом.